Привіт! Мене звати Ігор, а це огляд професійного фрезера для манікюра та педикюра Micro-Nx 201N. Погнали! Почнемо з комплектації. В комплектацію у нас входить блок живлення, ручка фрезера, може бути три на вибір, тримач для ручки, який можна розмістити ліворуч, праворуч, велика силіконова підставка, комплект змінних щіток, інструкція оригінальна, інструкція українською мовою. Керування фрезером класичне, як для фрезера такого класу. З одного боку розташовані всі кнопочки, перемикачі керування, кнопка включення-виключення фрезера, кнопочка перемикання реверсу і кнопка перемикання з ручного керування на керування педаллю. Зверху на блоці у нас велика ручка регулювання швидкості. І з боку ручки під наліпочкою є перемикач на 110 вольт у випадку, якщо ви переїжджаєте або вже знаходитесь в країні, де напруга 110-120 вольт, то ви можете відліпити цю наклеєчку і перемкнути його на відповідну напругу до того, поки ви знаходитесь в мережі 220 вольт, цього робити не треба. Щодо ручок, які можуть йти в комплекті, це можуть бути ось такі от дві брат-сестра.
How we doing? Okay.
Відрізняються вони тільки накінечником, всередині все однаково, характеристики однакові, 120 Вт, потужність 35 тисяч, швидкість обертів. Різниця, що тут металевий накінечник, тут пластиковий, і металевий накінечник він більш тонкий, завдяки чому його більш зручно тримати отак, от, коли ви робите манікюр, саме так і тримаєте. Зняття, корекція, от все це буде зручніше такою ручкою. А тут більш широкий накінечник і тримати зручніше отак от. Тобто, якщо ви виконуєте педикюр, зручніше буде працювати саме цією ручкою. Третій варіант – це спрощена моделька цих двох. Вона трошки легше за вагою, в неї менша потужність. Разом з тим вона така сама надійна, як і ці дві. Тож, якщо ви хочете трошечки зекономити, то можна вибрати комплект саме з цією ручкою.
Як ваше здоров'ячко?
Для того, щоб ви не переплачували за педальку в комплекті, якщо вона вам не потрібна, в стандартний комплект педалька не входить, але її можна дозамовити. Чому рекомендую все ж таки взяти з педалю, оскільки педалька – це в нас третя рука. Ви підключаєте педаль до фрезера, перемикаєте фрезер у відповідне положення, виставляєте ті оберти, які вам необхідні для виконання процедури. В одну руку берете руку клієнта, в іншу ручку фрезера, і якось вам треба ввімкнути фрезер.
Будь ласка, натиснули, працюємо. Треба зупинитися, відпустили, і при цьому вам не треба класти ні руку клієнта, ні ручку, щоб зробити якісь маніпуляції з фрезером. Спробуйте, вам сподобається, це дуже зручно. Технічні характеристики комплекта: 50 Вт потужність, 35 тисяч швидкість обертання мотора, 2 ньютона на сантиметр крутний момент. Власне, от такі от стандартні характеристики, яких вистачає, щоб зробити манікюр, корекцію наращування вообще з головою. Також їм може виконувати педикюр дисками або алмазними насадками чи пісочними ковпачками в діаметрі візьміть до 10 мм. 13 мм може поставити, він буде працювати, але це буде некомфортно ні фрезеру, ні вам. Тобто, якщо ви хочете все ж таки ковпачками робити педикюр, 10 мм все буде супер. Ручка будь-яка в комплекті працює тихо, ніяких вібрацій, ясна річ, нема. В неї позаду є обдув, який охолоджує цю ручку. А тепер подивимось, на що він здатен з такими технічними характеристиками, і проведемо наш класичний тест болта. І подивимось, за скільки micro nx 201N переріже болта. І це наш новий рекорд. Якщо ви прямо зараз шукаєте собі фрезер, чи то буде новий фрезер у вас, взагалі будете раді на все життя. Якщо ви шукаєте на підміну або на заміну попередньому фрезеру, теж супер класний варіант, оскільки це надійна південно-корейська техніка. Плюс до того обслуговування, сервіс та гарантійну підтримку ми виконуємо на базі власного сервісного центру. Тож всі питання вирішуємо швидко і вирішуємо, що головне. Коротенька порада щодо використання, як подовжити життя цьому фрезеру. Завжди тримайте якусь або заглушку, або насадочку в замку, тоді замок довше пропрацює. Завжди вставляйте або в тримач, або на підставку, щоб мінімізувати ризик падіння ручки фрезера. Завжди перед тим, як перемкнути напрямок руху, зупиніть фрезер, після перемкніть напрямок, і після того наберіть нову швидкість або включіть його педалькою. І завжди після закінчення роботи вимикайте фрезер або кнопочкою, не регулятором саме, а кнопочкою, або відключайте ще краще його від мережі, тому що може статися така ситуація, коли випадково зачеплять ручку регулятора і він включиться. І добре, якщо він просто включиться і буде крутитися. А може бути відкритий замок випадково, таким чином може спалити і блок, і ручку. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк цьому відео. Поділіться з подругами, знайомими, хлопцями, дівчатками, які шукають класний фрезер для манікюра. І па-па!